Загибла жінка та поранений чоловік. Такі наслідки недільного удару росіян по Херсонщині. Померла на місці у власному будинку через влучання снаряду жителька Тягинської громади. Тяжкі травми грудної клітини отримав мешканець Білозерки. Він у лікарні, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. А із села Кізомис, яке окупанти обстрілюють щодня, евакуювали всіх дітей. Родини отримали безкоштовне тимчасове житло і харчування.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, разом з нами. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Як ранок розпочався, ранок понеділка розпочався на Херсонщині?
Уже зранку вони обстрілювали, росіяни обстрілювали Херсонщину. Під обстрілом була і Антонівка, і Острів. На щастя, поки даних про постраждалих немає, але за минулу добу тридцять дев'ять разів обстрілювали територію звільненої Херсонщини. Це близько ста шістдесяти трьох снарядів, які прилетіли, які вони випустили з ер зе ес ве, мінометів, як завжди, важкої артилерії гатили. Як ви вже сказали, та жінка Мордокаменки п'ятдесяти двох років загинула в своєму будинку, та ще один чоловік тридцяти років отримав дуже важкі поранення грудної клітини і був доставлений до лікарні, і зараз під наглядом лікарів вони борються за його життя.
Пане Олександре, а скажіть, а яких зусиль коштувала евакуація всіх дітей із селища Кізомис?
Ще двадцять четвертого числа почалась активна евакуація, долучились до цього разом з благодійними фондами Save Ukraine і «Добра справа». Тоді вивезено було чотирнадцять дітей з села і залишалось тринадцять. Потім упродовж неділі продовжували робити все для того, щоб вивезти всіх, всі родини з дітьми. Але там така ситуація, що коли ми вивозили деякі родини, вони одразу ж путями повертались. І вже вчора ми добились того, щоб ні одної дитини не було в Кизомисі разом з доброю справою. Зараз там немає дітей. І будемо надіятися, що ніхто і не повернеться, тому що є заборона від військових, те, що в такі населені пункти не можуть повертатися родини з дітьми, і тому, якщо вони будуть робити спроби, їх будуть зупиняти і розвертати на блокпостах.
А ці родини, яких, які вивезли, вони зараз перебувають на території Херсонської області чи вони десь в сусідніх областях?
Ні, це вони поїхали в Коблево, там вони знаходять, там знаходяться пансіонати, до яких якраз везуть дітей, і інші області також, якщо у родин є бажання, ми даємо вибір, де вони можуть знаходитись безпечно разом з дітьми. Там є, надають, надається і проживання, і продукти, щоб вони могли там перечекати і жити скільки захотять.
Пане Олександре, а в цілому, які дії ворога ви зараз бачите? Так, тому що раніше повідомлялося, що масованих обстрілів завдають з артилерії і ер ес зе ве саме з Кінбурнської коси. Чи продовжують росіяни використовувати цей майданчик для обстрілів правобережжя?
Ми бачимо, що тут у нас багато з Олешек прилітає, і ось останній обстріл центру Херсону, саме тоді, коли там постраждала і дитина чотирнадцять років, ситуаційну травму, нервологічну травму отримала і жінка в центрі Херсону. Це був минулої доби вночі обстріл саме центру Херсона. І, в принципі, тактика, тактика незмінна, але, на, на мою думку, вони більше почали цілити по, саме по цивільної, по цивільним будинкам. Коли раніше це вони хоча б показували, що вони якось обстрілюють околиці, то зараз багато обстрілів саме центрів, центрів населених пунктів самого Херсону. Тому треба берегти себе і е, якщо ви почули там виходи, тут вже херсонці всі знають, треба ховатися і без нагальної потреби не виходити з будинку.
Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був із нами на зв'язку.